Вітаю всіх! І так, сьогодні прям бачила. Путін хоче зустрічі з Трампом також з гарантіями, також з результатом. Страшно стало. Трошечки. Тепер <clears throat> давайте передивимось. Гарантії якісь хочуть. Що хоче Росія, Путін, точніше, від Трампа, щоб відбулася їхня особиста зустріч? Чого хоче Путін від Трампа, щоб відбулася їх особиста зустріч? Чого він хоче? Обмеження, відразу обмеження. <laughs> Обмеження. Ну, дивіться, він хоче як зняти це обмеження, я би сказала, і вийти переможцем в ситуації. Більш-менш таким переможцем. Переможцем. Кінцевий результат. Знову третя сторона. Допомога ця. Роздуми про допомогу, щоб він Трамп не надав Україні більше, ніж потрібно. Третя сторона. Розумієте? Добре. Путін хоче залучення України в їх перемовинах? Третьої сторони. Ні. В жодному разі ні. В жодному разі ні. Він не хоче. Ось Україна. Це сам Зеленський. І пауза, четвірка мечів, пауза. Він не хоче з ним бачитись. Ні. Дуже красиво випало. Відразу карти чітко сказали. Він хоче спочатку, дивіться, крута тема. Двохстороння зустріч. Два кубки. Далі трьохстороння. Три. Зрозуміли, що він хоче? Спочатку налагодити контакт з Трампом, щоб він його перестав душити і зробити все, щоб Україна не отримала от того всього, чого він так боїться. Слідкуйте за подіями.